Привіт! Сьогодні ми з вами поринемо у справжню магію, магію українського святвечора. Це, знаєте, один з найзагадковіших і найтепліших вечорів у році. І це геть не просто вечеря перед Різдвом. Це такий особливий час, коли, як вірили наші пращури, світ видимий і невидимий сходяться, а дім наповнюється чимось, дуже глибоким і священним.
То що ж такого особливого в цьому вечорі? Чому він такий важливий? Бо це, повірте, значно більше, ніж просто святковий стіл. Це цілий ритуал, в якому так химерно, так дивовижно сплелося все – і християнство, і глибока повага до предків, і оті давні прадавні звичаї, що йдуть ще з дохристиянських часів.
От просто уявіть собі картину. Цілий день готувалися, пахне по всій хаті, а до столу ніхто не сідає. Вся родина, від малого до великого, чекає. Чекає на головний знак, на першу вечірню зіроньку. Бо саме вона – це символ тієї самої Вифлеємської зорі, що колись сповістила світові про народження Христа. І тільки коли вона засяє на небі, от тільки тоді починається свята вечеря.
Ну і серце всього цього дійства – це, звісно ж, свята вечеря. Це той самий момент, коли вся-вся родина нарешті збирається за одним столом. І це, знаєте, неймовірно сильний момент єднання. Причому єднання не тільки живих, а й душ предків, яких обов'язково, хоч і символічно, запрошують розділити цю трапезу.
А на столі рівно 12 страв. Так, саме 12. І є один дуже важливий нюанс. Всі вони пісні, тобто жодного м'яса, молока чи яєць. Бо ж свята вечеря – це таке урочисте, але все ще пісне завершення довгого 40-денного різдвяного посту.
Але чому саме 12? Це число, воно ж не випадкове. Тут є кілька, так би мовити, символічних шарів. Ну, по-перше, для християн це, звісно, данина поваги 12 апостолам. Але водночас це відлуння значно давніших вірувань. Це й 12 місяців року, і взагалі такий собі символ гармонії Всесвіту.
І от, з-поміж усіх цих страв є одна головна, справжня королева столу. Це, звісно ж, кутя. І це далеко не просто каша, це найважливіша ритуальна страва вечора. Саме з неї, з першої ложки, все і починається. Кожен, абсолютно кожен за столом має її скуштувати, перш ніж братися за щось інше.
Давайте-но поглянемо, з чого вона складається, бо тут кожна дрібничка має значення. Ось дивіться, пшениця, зерно – це ж символ вічного життя, символ воскресіння. А мед і мак – це побажання достатку, родючості і, звісно ж, солодкого життя в новому році. Все дуже символічно.
Так, а що ж п'ють? Тут теж все не просто так. Жодного алкоголю. Його місце на столі займає узвар. Такий, знаєте, густий, насичений, ароматний напій із сушених фруктів. І він, так само як і кутя, символізує життя, плодючість і всі ті щедрі дари, які дає нам земля.
А тепер давайте подивимось на святвечірній стіл не просто як на місце для їжі, а як на такий собі священний простір, бо він буквально наповнений предметами, що єднають наш фізичний світ зі світом духовним, світ живих зі світом предків.
І тут на сцену виходить один з найголовніших, найдавніших символів – дідух. Його ще називають дідівський дух. Це такий гарний сніп пшениці або жита, який господар урочисто заносить до хати і ставить на найпочесніше місце. І він символізує одразу кілька речей – і гарний врожай, і добробут родини, і, що найважливіше, духів пращурів, охоронців роду, які наче приходять на вечерю до своїх нащадків.
Ось іще один просто блискучий приклад того, як поєднуються різні вірування. Сіно. Його кладуть просто під скатертину на стіл. З християнської точки зору все зрозуміло, це нагадування про ясла, в яких народився маленький Ісус. Але ж є й інший, давніший сенс. Це символ родючості землі, символ майбутнього щедрого врожаю.
Але це ще не все. Стіл буквально наповнений різними предметами-оберегами. От, наприклад, свічка, що горить весь вечір, по ній ворожили на майбутнє родини. Часник по кутках столу – ну, це класика, відганяти все зле. А от на Галичині був цікавий звичай – ніжки столу обмотували залізним ланцюгом. Це такий символічний жест, щоб родина міцно трималася купи, як ті ланки.
Ну що ж, а тепер, мабуть, до найцікавішого. До того, наскільки різноманітними можуть бути звичаї святвечора. Бо хоча основа, так би мовити, спільна для всіх, кожен регіон України додав до цього свята щось своє, щось унікальне і неповторне. І це розмаїття, воно просто вражає. От, наприклад, на Гуцульщині. Першими годують худобу, бо вірять, що саме в цю ніч тварини можуть говорити. Або на Закарпатті господар міг вийти в сад із сокирою і наче полякати ті дерева, що погано родили, щоб, так би мовити, стимулювати їх на наступний рік. На Галичині у вареник ховають монетку, хто знайде, тому й щастя. А на Лемківщині хати прикрашали дивовижними солом'яними павуками. Це такі давні моделі Всесвіту.
Та от тиха, сповнена глибоких сенсів вечеря закінчується, і атмосфера кардинально змінюється. Настає час для гучної радості, для пісень, для спільноти, і це дійство вже виходить за межі однієї хати.
Починається колядування. Збираються гурти, переважно молодь, беруть велику різдвяну зірку на палиці, йдуть від хати до хати. Своїми піснями, колядками вони несуть добру новину про народження Христа. А господарі, звісно, на знак подяки щедро обдаровують колядників солодощами чи дрібними грішми.
А ще дуже часто разом з колядниками ходить вертеп. Це, по суті, такий собі мандрівний театр. Він міг бути ляльковим, а міг бути і живим, з акторами. І вони розігрували сценки народження Ісуса. Але що цікаво, туди часто додавали різних веселих народних персонажів, і вистава виходила дуже жвавою і смішною.
Так що ж робить святвечір таким живим, таким важливим навіть через стільки століть? Мабуть, відповідь у його дивовижній здатності об'єднувати те, що на перший погляд поєднати неможливо. Бо, по суті, що сталося? Християнська історія про народження Христа, вона не знищила давні народні звичаї, пов'язані з землею і врожаєм. Вона їх ніби освятила, підняла на новий рівень. І от шанування роду, шанування природи отримало новий вищий сенс. Вийшов такий унікальний сплав, який і робить цю традицію неймовірно сильною.
Отже, якщо спробувати звести всю цю магію до якоїсь простої формули, то вийде три такі собі стовпи, на яких все тримається. Перший – це родина і єдність, тут і зараз. Другий – це глибока повага і пам'ять про предків. І третій – це нерозривний зв'язок з природою, з землею, з її циклами.
І наостанок таке питання, просто для роздумів. Святвечір нам дуже яскраво показує, яку велетенську силу мають традиції в об'єднанні людей. А які ритуали, можливо, великі, а може зовсім маленькі, у наших родинах стають тим самим клеєм, що збирає всіх разом, тим, що створює спільні спогади і тримає зв'язок поколінь.